Привіт, розумію, що ідіотське питання, але чому колишня виходить на зв'язок через 6 років, коли ми останній раз з нею спілкувались? Дякую за відповідь. Тому що ти навіть зараз для неї найкращий варіант. Пройшло 6 років, вона всі інші варіанти, які в неї були, вона вже перебрала. Тут ти. Мабуть, із всього, що в неї є на даний момент, ти є для неї варіантом. В неї настільки жахливе життя, в неї настільки хуйово, що вона навіть взяла і згадала хлопця, з котрим спілкувалась аж 6 років тому. Все. Я навіть не бомблю, що як, <laughs> тобі не похуй, блядь. Ну, це вже залишимо в майбутньому, так? Точніше, в майбутньому, залишимо в минулому. Залишимо це в минулому, тому що раніше на таких стрімах, коли хтось задавав питання, а що означає, якщо там дівчина моя колишня, вона там написала. Да тобі не похуй, що це означає. Заблокуй її, да пішла вона нахуй.